Сьогодні ти дізнаєшся, як правильно розкидати смочки на Anubis, це буде дуже круто. Також в кінці я тобі покажу два секретних моліка, як правильно грати проти мідерів. І це буде дуже жорстко. Ось вони цього будете очікувати. І прикольні смочки з різних, з різних позицій, з одної позиції. Ви все будете бачити в відеоролику. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, хто новенький. Ось, всіх буду радий бачити в своєму телеграм-каналі, там завжди розіграші, можливо, навіть зараз запущений, що більш за всього, що там завжди розіграші. Залітайте, приймайте участь, можливо, саме ви от залетіли, ще й виграєте якісь скінчики на халяву. Чому би ні? Прикольно. Це не буду відволікати, поїхали. Давайте зразу розкажу, як з одної позиції розкидати B-plant на Anubis. Це буде прикольно, це буде круто. Ми кидаємо на конектор, музей і КТшечку. Дивіться, ми стаємо максимальний угол, ось сюди, впритик, порівняємося по цій лінії, встали, W зажали, порівнялись, ми рівненькі, супер, можна кидати смоки. А тепер уважно запам'ятаємо, тому що це мега супер спосіб розкидати Anubis з одної точки на Anubis. Поїхали. Зразу ми кидаємо кон. Поїхав маленький. Поїхали, я покажу, як виглядає. Оп, конектор у нас закритий, maybe є. Хорошо, поїхали. Другий відос. Давайте кинемо його в конектор. М, Давайте музей. Кидаємо ми, виходить, в музей його. Закрито. Бемс, да, класно. Прикольно закриває, да? Є. І давайте КТ закриємо. Так. Так, так, так. Оп, зажали рівненько. І просто вище кидаєте ось цього. Орієнтовно. Орієнтовно десь ось так. Дивимося. Оп. КТ закрито. Ідеально. Ідеально. Показую ще раз, як це все робити. З одної позиції дуже швидко. Три смока. Значить, перший смочок. Перший смочок ви даєте в конектор. Це кидається ось так. Другий смочок, який ви даєте, це в музей. В музей ви кидаєте дуже просто. В музей ви кидаєте просто ось так. І трошки вище просто піднімаєте і кидаєте в КТ. І ці всі розкидочки летять просто ідеально. Дивимося. Е, Конектор закритий, ідеально, вас ніхто не побачить. Ну просто подивіться, реально гігантський. Тут ідеально, тут ідеально, просто подивіться. Ви з одної позиції розкидали офігенно B-plant на Anubis. За це зразу лайкусик і підписку на канал. Ну сто відсотків. Такого більше ніде не побачите. Поїхали далі.
А спонсором цього відеоролика стає BloodyCase. По промокоду LUCKYCSGO ви можете отримати сімдесят центів на баланс, тому використовуйте його. Також є тут дуже багато режимів, наприклад, режим контракт, в якому ви закидаєте пару своїх скінчиків, які вам не потрібні, і робите з нього один скінчик. Далі йде такий режим, як апгрейд. Що це значить? Наприклад, відкрили кейс, випав скінчик, ну скінчик не подобається. Заходимо на режим апгрейд, вибираємо скінчик, який подобається, головне, щоб був високий шанс на перемогу, і робимо апгрейд. До речі, можете спробувати зіграти новий режим снайперська битва, в якому все буде залежати від вашого скіла.
Ну і звичайно, для тих, хто вперше на цьому сайті, для вас буде дуже багато безплатних кейсів, щоденні безплатні кейси. Також рекомендую прив'язати свою електронну адресу та отримувати бонуси та промокоди. Друзі, також не забувайте, що окрім КС тут ще є Rust та Dota, силочка на сайт буде в описі відеоролика.
Наступні смочки, які я вам покажу, два. Запам'ятайте обов'язково, оскільки вони дуже важливі в кожному раунді і просто для всіх. Вони дуже прості, це просто ви шукаєте ось цими між двома дверима оцю двер, знайшли оцю дверцю, упор максимальний сюди, шукаємо отут, отаке ви бачите, да, я надіюсь, на відео. Бачите, шукаєте другу штучку, знайшли по центрі, націлились, прицелились, кинули. Смочок полетів ідеально в конектор, ідеально він полетів в конектор. Конектор закритий, і тут ви вже спокійненько собі перебігаєте, і вас звідси авік не забере, ну не зможе. Оскільки він такий йде, блін, ще авіка взяв, просто буде класно, заберу тут всіх. Він приходить, а тут, а тут смок. Він скаже, блін, жаль, і розвернеться і піде. А ви вже заходите на A-plant. Окей, погнали ще одну позицію, покажу, як його можна дати. Його можна дати не з одної позиції, його можна дати з кількох позицій. Е, Тоже доволі прикольно кидається з оцеї позиції. Так, це, виходить, звідти кидається, цей буде кидатися от звідси, виходить. Ми теж стаємо тут максимально в упор. Шукаємо ось таку першу виїмку знизу. Вона, виходить, перша знизу це ось ця. Е, просто прицілюємося, виходить, так як я прицелом. Прицілюємося і цибаємо і кидаємо. Отлічненько. Падає в коннектор і теж розстраюємо тут авіка. Авік приходить, тут смок. Чего? Скаже, чего? Бам, смок лежить. Скаже, пацани, мене смок. Пф, Вась, де гуляй, значить. Все, а ви собі бам-бам-бам і побігли вже плентити на A-plant. Правильно? Правильно. Поїхали далі. Хлопці вам покажу, як грати проти мідерів, які грають з авіком на міду. Да? Получається, ми стоїмо таку позицію, там, де ми кидали, получається, смоки в коннектор. З цієї самої позиції, але трошки в другому місці. Стоїмо між цими двома телефонами по центру. До речі, підпишіться на канал, хто новенький. Стали, получається, ось так. Шукайте ось таку, получається, аптечку, цілитесь по центрі і пригаєте і кидаєте смочок. Смочок у нас повністю закриває вікно. І тут на авіка ніхто не прострелить. І виходить, що людина пішла в коннектор, там закрито, I'm sorry, тому що ви закрили, я вам показав, як. Тут я вам показав, як, виходить, теж закрито. Але це ще не все, я ще покажу, як дати ще такий смок, але з другого місця, виходить, з Т-спауну. І я покажу вам секретні моліки, які не дадуть нормально, ну, не дадуть там стояти і жити. Значить, як дати ще один такий самий смок, тільки з другої позиції. Це, виходить, ми, ви рівняєтесь, виходить, ось так з цією балочкою, виходить, по центрі. Далі в нас є ось така дерев'яшка, цілитесь, виходить, в другу, ось таку лінію. Я думаю, ви на відео побачите і зрозуміли, як виходить, берете і пригаєте. Повністю закриває опять же мід. Мідер просто буде в шоці. Конектор ви йому закрили, тут ви йому все закрили. І що йому робити? Правильно. Плакати, плакати.
Але він хай плаче, а ви дивіться, бо я вам ще покажу зараз секретні е, моліки е, на мід. Який саме, я покажу два секретних моліка на мід проти авіків. Е, це, виходить, перший буде з цієї позиції, ви стаєте, виходить, ось так. Одна ножка тут, одна ось тут, прям вот так от, близенько. І далі ви просто цілитесь так, як я. Це, виходить, ось тут така, бачите, чорна е, точечка, і трошки ведете ось так. Ви наловчитеся десь чуть-чуть не до центру, не доводячи, і просто відкидаєте. І вам все горить, просто повністю все вікно, ви подивіться, потім двері загораються, просто все горить. І це ще не все, я покажу ще один. Це більш такий довгий його давати, і там все загоряється. І є прям моментальний, він кидається звідси, виходить, трошки далі відійшли, чим туди. Кидаєте ви його дуже просто, ви біжете, біжете, біжете десь сюди такого. Ось і два-три шаги і відкидаєте. А цілитесь ви, виходить, е, орієнтовно ось так, виходить, чуть вище, е, чуть вище, виходить, чим оцей е, домік, да? Ось і пару шагів робите і відпускаєте. Це має бути тако. І це, виходить, моментально, і він теж летить, і теж повністю все тут палає. Ну, ви бачите. Ви цього не бачили. Просто треба навчитися ловити ці моментики. Хто грає часто на, е, на Anubis, ви просто зрозумієте, що тут просто вони кидаються, просто треба зрозуміти, як вони правильно кидаються. Давайте я ще раз попробую. Ось так, трошки нижче. Чи давайте ось так, просто нижче. З розбігу. Ось так. Все, ось так. Хто додивився до кінця, то буде бачити, як правильно кидати. Ось, я просто знаю, як правильно, але, бачите, там треба наловчитися, це іменно треба дуже часто грати, щоб поняти іменно на кроку, на кроці, коли правильно відпустити моль. Просто треба навчитися. От так от у нас виходить, доволі прикольненько падає. Все прикольно закриває. Друзі, ви прожимайте лайкусики, хто новенький, обов'язково підписуйтесь на канал. В телеграм-каналі в мене завжди є розіграші для вас, тому обов'язково підписуйтесь, приймайте участь в розіграші. Силочка в описі, звичайно, цього відеоролика на телеграм. Ось, і чекайте нових відеороликів. Всім дякую, хто зі мною. Всім бебешка, до зустрічі.